Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon п'ять режим Eliminator, вона ж вибивала. Ви знаєте, перше відео на новому каналі я вирішив записати саме з Форзи, тому що, ну, мабуть, ця гра все ж таки якось зі мною асоціюється. У мене є безліч відео по Форзі, у мене є безліч стрімів по Форзі, ну і разом з вами на моєму минулому каналі, ну давайте будемо казати, на старому каналі, ми здобули сто перемог. Я, мені здається, що майже всі мої перемоги задокументовані в відео. І я вирішив, що перше відео має бути саме по вибивалі. Так воно було вчора на е, тому каналі, що у мене був ще вчора. Е, а сьогоднішнє відео вже на новому каналі. Це, як давайте будемо казати, нова сторінка, новий аркуш. І спробуємо його сьогодні написати з виграшу. Подивимось, вийде чи ні. Ну а перед цим з вас лайкос, коментар і підписка на канал. Пан Роман грає канал, обов'язково підписуйтесь, дивіться, коментуйте, лайкайте. Для мене це дуже зараз важливо. Не забувайте, що можна стати моїм підписником на Патреоні, посилання в описі є. Спонсорства в мене тут поки що немає, тому не кажу про це. Є у мене ку ар-кодики, які вас відішлють до моєї монобанки або конверту Приват двадцять чотири. Давайте поки що а, запущу а, пошук вибивали. Також посилання на сервіс є в описі. А, ці соцмережі нікуди не ділися. Інстаграм, Телеграм, все на місці. Посилання в описі, ку ар-кодики є. І в описі є, звичайно, що посилання на мій Твіттер. Чекаємо катку, починаємо, і я сподіваюсь, початок буде вдалий. Я буду для цього робити все можливе. Ну що ж, друзі, з каналами я експериментую, а от з місцями у вибивалі ні. Але от для різноманіття взяв е, жучка замість Нісана Цуру. Ну і давайте дивитися, що і де у нас зараз буде з дропами. Хоча, от бачите, я тут з'явився і щось поки що прям тиша і пусто, пу-, пу-, пустота повна. Ще й дроп є. Ой, господи, дроп. Зона фіг зна де, ладненько. Давайте зараз будемо їхати дивитися. Там бачу дроп, там бачу, блін, і суперників. Е- Ладно, поїхали сюди праворуч. Я думаю, нема сенсу їхати туди прямо, там зараз сто відсотків дропи заберуть. Ну, я думаю, що зустрінемось де-, десь вже біля дропу, або, можливо, хтось спіймає пана Романа, і ми будемо ганятись, подивимось. А, у мене термінове включення, тому що я проїхав півмапи, жодного дропу я взагалі не знайшов. Я, мабуть, буду чекати зараз на прихід зони і сподіватися, що зараз це мені щось дасть, що мені дасть якийсь дропець, тому що, не вибачаюсь, зараз прям срака повна. Я навіть е, дивився зі схилу на місто, там не було жодного дропу. Не було нічого. Ну давайте зараз подивимось, коли зона підійде, що воно буде. Е, ну що ж, зона підійшла, є дропи, дивимось, що у нас тут є. Скажу відверто, не так я собі уявляв Першу вибивалу на новому каналі. Ну, не на новому каналі, новому каналі, який канал? Ну, новий канал. А на новому своєму каналі. Поки що єдине, що я знайшов, це багі джі сі ві. Окей, давайте одразу глянемо, що у нас по дропу буде тут. По сусідству. У мене справи кепські. Справи дуже кепські, але... Але, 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 давайте не будемо засмучуватись, не будемо відчаюватись. Так, тут у нас Ford Escort. Взагалі капздос. Взагалі капздос повний. А, що цікаво, нема тут поруч взагалі нікого. Всі десь катаються, а я десь катаюсь вдалині від них, тому що, ну, мені, знаєте, соромно з'являтися на публіці в такій машині. Ну окей, погнали, будемо щось з вами вже робити, якийсь екшон, тому що це прям взагалі не діло. Ну, знайшов хоча б Ford Focus. Окей, давай будемо брати його і шукати суперників, тому що часу просрано дуже багато. Там хтось у нас є, давай, хто у нас там є? Хто у нас там є? Хто у нас там є? Давай, іди сюди, іди сюди, будемо з тобою їздити, кататися, ганятися.
In four hundred meters, turn right.
Пощастило йому. А мені не пощастило. І гонка така, що у нього шансів помилитися насправді не дуже багато, але він помилився.
In two hundred meters, turn right.
Але він помилився, чудово, чудово, чудово.
Turn right.
Так, у нього непогана машинка, так, він десь, ага, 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 він поки там е- спаун-респаун, а я вже попереду.
two hundred meters, turn left.
Так, у нього ер ес-ка швидка. Але і Ford Focus ер ес також непоганий, тому що це п'ятий рівень, це вам не якийсь там, не якийсь вам ланяний другий, третій рівень. Все ж таки тут у нас швидкість є.
Recalculating route.
Блять, йобані, блять, камінці ще тут.
In two hundred meters, turn right.
Давай, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Бажаю йому десь врізатись, будь ласка, чувак, будь ласка, не треба воно тобі, не треба! Я перший, я буду перший, братан, я буду перший, вибачай. Фух! Я його випередив просто на останніх міліметрах, на останніх секундах. Оце починається екшон, оце починається екшон, звичайно, Audi ар сім Sportback. Так, ну що, треба надолужувати втрачене. Так, мені потрібні терміново супернички, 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 там десь хтось катається. Десь, десь, десь там в місті, десь там незрозуміло де, так.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Поїхали, восьмий рівень, спробуємо віджати.
Turn around when it is safe to do so.
Спробуємо зараз віджати. Я його ще й вдало зловив, до речі. Погнали. Так, не найкращий восьмий рівень, але мені зараз пофіг. У мене зараз ситуація взагалі дуже, ну не дуже. У нього максималка двісті шістдесят, у нас по максималці в цьому плані краще, але нам потрібна прохідність краща зараз. А от з цим може бути проблема у РС-ки. Давай зараз тут з'їжджаємо. Поїхали. Зараз головне без дерев, головне без дерев, без будинків, а тут десь є будинок. Проїхав, чудово, промчав. Кілометр залишається. Я не знаю, він, мабуть, їхав дивитись дроп, але навіщо, навіщо це робити йому? У нього восьмий рівень. Восьмий рівень, це ж вам не якийсь там третій чи другий. Так, ану, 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 ану. Мені подобається, що тут багато хто їзде. Так, ану, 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 давайте, давайте, я з вами також поганяюсь, друзі. А, вони вже заїхались, а вони вже заїхались, а там хтось не заїхався. А куди буде гонка, я не знаю. Там по звуку Морсілаго. Туди буде гонка, туди. Майже вгадав.
two hundred meters, turn left.
Ну якого біса, блін? Якого вона біса саме сюди була? Ну як так? Ну шістсот метрів, ну що це таке? Ви знущаєтесь наді мною? Форза, ти знущаєшся, так? Окей, я тебе зрозумів. Друга катка, подивимося, що буде там. Ну, але все одно в цій катці події відбувалися, розвивалися, ну дуже прям якось <laughs> неочікувано і яскраво. Зустрінемось наступні. Отже, жук нам не допоміг, я взяв старий добрий Nissan Tsuru. Але, на жаль, Nissan Tsuru нам також зараз поки що вдачі не приніс, дропу поряд ніякого нема, ну, судячи зі звуків. Але давайте подивимось. А там щось є. І що у нас там є, не знаю, не знаю. А, і там щось є, йопарний балет. А куди ж їхати? Я не знаю, там чувак з'явився, але він... А, він туди поїхав якраз таки, а я поїду сюди туди, тоді. Будь ласка, будь ласка, дайте мені дроп. Я не знаю, що він забрав, чи другий, чи шостий рівень. <laughs> Справді, різниця є. А я заберу шостий рівень. А я заберу шостий рівень, давай. РС-очка сьома, це мені підходить. Погнали, вперед. А прикинь, тут зараз сьомий був.
Turn around when it is safe to do so.
Ні, не, не сьомий був, не сьомий був.
Recalculating route.
Куди їхати, в цих пірамідах можна заблукати капець як. А ми начебто зараз маємо якраз таки з них вибратись. Проїхали, чудово, чудово, помчали. Ну, чувак вже відстає. Я б на його місці виходив, тому що я вже за пірамідками. Вирвусь зараз на трасу одразу. Ох, небезпечно. Ох, одразу небезпечно проти п'ятого рівня ганяти.
Turn left.
Ну, але нічого, пораємось, пораємось добре, пораємось добре, все чудово у нас, все прекрасно.
Turn around when it is safe to do so.
Та який тірандара, що ти мені, що ти мені розповідаєш? Що ти мені розповідаєш? Не розповідай мені казок. Я знаю, куди мені треба їхати. Я все бачу, у мене очі є. У мене очі є, чуйка є, все у мене є. Що у нас тут? Не знаю, що? Аудюха? Чувак забрав аудюху? Сподіваюся, що так. Що, блядь, Форд Бронко? Ой, джип. Я по съёбам. Так, там якась Настя їде, я не знаю, я не хочу. Ну, вона також, мабуть, не особливо хоче. Блін, вона... Вона, здається, там знайшла дев'ятку. Там був дроп дев'ятого рівня, прикиньте. Прикиньте, пощастило комусь. Так, джип Гранд Черокі, але це дев'ятий рівень. Одна гонка проти першого, другого рівня і це десятка.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround, було ясно, що треба їхати туди. Поїхали. Передній привід Hyundai Veloster, їде він по трасі непогано, але по такій місцині, я думаю, мають бути у нього певні трабли. Е, головне, щоб цих траблів не було у мене.
Recalculate.
Так, тут обережно об'їжджаємо, проходимо, проїжджаємо, чудово, помчали вперед. Блядь, тут щось забрали, ти подивись.
four hundred meters. Turn left.
Ти подивися, забирають і забирають, забирають і забирають, оце так. Так, а тут, можливо, буде у нас цікавий зараз фініш. Можливо, буде цікавий фініш, тому що ми їдемо до пустелі. Йопста, блядь. Головне, що на колеса встав, поїхали. Давай, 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 давай. Нібито нічого не було, у нас все добре, у нас все файно. До речі, хтось забрав Гранд Черокі. Чи це не у нас у тієї забрали? Хто зна, хто зна, не знаю, не знаю. У когось вже дев'ятий Хуніган, а я тільки на восьмому. Блін, мені це не подобається. Тому що я то можу потрапити на цей дев'ятий рівень. План дев'яносто сімдесят чотири. Окей, до побачення, план. Камаро зет ел один. Угу. Окей. Поки зачепишся, поки е, тронешся оце на ньому, це ж капець.
Куди гонка? Туди?
four hundred meters.
Гонка туди, чудово, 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 пощастило.
Turn left.
В принципі, я так і думав, але все ж таки, знаєте, сумніви були. Давайте ми одразу вириваємось в бік аеродрому. Тому що все ж таки це оцей фініш по прямій, якщо не помиляюсь.
In four hundred meters, turn left.
А, ні. Не зовсім по прямій. Це по якійсь іншій прямій, ну, але мені, в принципі, то пофіг. Головне, що я попереду. Чувак десь там позаду. Зрізати тут також небезпечно, тому що можна натрапити в камінці. Але пощастило. В камінці ми не влучили. Так, зараз буде цікаво. Ой, дуже буде цікаво, дуже. Так, дев'ятий рівень. Що буде дев'ятого рівня? Гранд Черокі. Не Гранд Черокі, окей. Косворт, Косворт це добре. Косворт я люблю. У когось М... Ха-ха, Мерседес. АМГ один. АМГ Ванчик, Феррарі Спа. Що у нас там ще у кого є? Помчали. Помчали сюди. Я думаю, що їдемо по дорозі, потім зрізаємо. Потім вириваємось до фінішу. Так, це саме та дорога. Дорога смерті, можна так сказати. В принципі, навіть, тому що тут всі по цій частині мчать на максимальних швидкостях, тому що знаю, де буде фініш, як можна проїхати і куди. В принципі, як от ми зараз з вами робимо. Отак от вриваємось впевнено до фінішу і забираємо десятий рівень. Фух. Це прям добре, це добре, це дуже добре. Функо Моторспорт, ай-яй-яй-яй, Функо Моторспорт. Ні, ну, для фінальної гонки це буде непогана машина. Дуже непогана машина, але до фінальної гонки ще треба дожити. Здрасте! Ха-ха-ха! Ляйки! Так, там АМГ один стоїть, що у нас тут? Там чувак перетворився на якусь невидимку. Погнали. Ну, братан, вибачай, я тут зараз маю тебе вздрючити. Ой, Брокі Р Т Р, Брокі Р Т Р, ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, яка тачка, яка тачка, також скажена люта, небезпечна. Так, тут зараз треба обережно.
Ні, в принципі, в принципі, ним керувати можна. Ним керувати можна, але дуже обережно. Чувак на фокусі е, хотів, я думаю, перемогти таким чином. Проїду, проїхавши по прямій когось, він хотів зловити сто відсотків. Ну але... Але, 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 Сентенаріо... Та ні, я, мабуть, залишу Функо. Я, мабуть, що залишу Функо, тому що... Та ну нахер мені той Сентенаріо. Функо то зараз, мені здається, буде покраще. Ну що ж, фінальна гонка.
Get ready for the final showdown! Final showdown begins in thirty seconds.
Так, по розгону ми краще, він краще по керованості.
Final showdown in three, two,
Поїхали, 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 помчали. Чудово, я все встиг, я все встиг, чітко зробив. Так, блядь, я ніхера не бачу тільки. Прибери мені цей клятий надпис.
Turn around when it is safe to do so.
Отут зараз погано може скінчитися, але...
Calculate.
Так, вони всі якось дуже вдало проїхали. Поки що йдемо по дорозі, поки що йдемо по дорозі. Хоча, можливо, ні. Так, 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 трошечки по дорозі. Отут, от, от, от тут об'їдемо.
In four hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn right.
Так, обережно, обережно, обережно. Поїхали, поїхали. Давай, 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 Функу, давай. Давай, Функу, давай.
two hundred meters, turn right.
Yes! Це перемога! Це перша перемога на новому каналі і сто перша в моїй вибивальній кар'єрі. Господи, як розумно ми проїхали. Слухайте, все було зроблено чітко, красиво, виважено. Прямо аж ось так от. Прямо ось так от хочеться зробити, капець. Функо, я тобі дякую. Я тобі дуже дякую, тому що ми з тобою зараз змогли це затащити. Ну, це було, я думаю, сильно. Це, я думаю, за це можна, ну, лайкосик так точно влупити, якщо ще не влупили. Ну, давайте ще одну каточку проведемо, третю. А, так, у мене ж є ж нова мета. Я хочу зробити стрік з трьох перемог підряд. Ну, в цій серії, мабуть, це вже навряд чи вийде, тому що ми першу катку просрали, другу ми виграли. Треба спробувати виграти і третю. Ну, але подивимось, що воно буде, як воно вийде.
Господи, як мені сподобалось. Чекаємо на катку, зустрінемось вже там. Ну що ж, минулого разу нам на Цуру непогано так пощастило. Ми взяли машинку цю, ми знайшли шостий рівень, ми перемогли в катці. Подивимось, чи допоможе нам зараз цей нісанчик. Давайте подивимось. А, і що ви хочете мені сказати? Що там тільки на трасі щось є. Але на трасі сто відсотків хтось є, так, але ага, ого, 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 ніхіра собі. Я не розумію, чи є хтось на трасі, чи немає, я поки що їду. Але у нас тут екзомотів екзокет. Шостий рівень, знову. Там хтось, до речі, їхав. Давайте ми спробуємо когось наздогнати зараз. Не пощастило. А гонка куди?
Turn around when it is safe to do so.
А гонка туди. Погнали. Погнали, вибач, вибач, будь ласка, вибач, я, ну... Може, ти вийдеш? Він якось незрозуміло рипається, мені це не подобається. Мені дуже не подобаються ці його дивні рухи. Я поїду трошечки поверху, потім з'їду нижче. Будь ласка, я так, може ти вийдеш, а? Нафіга воно тобі потрібно, скажи мені, будь ласка, нафіга? Тільки час витрачаєш дарма. А може не дарма, тут зараз почнуться дерева.
Recalculating. In four hundred meters, turn right.
Ну, я поки що начебто бачу проїзд. А може він такий сія підключає чити до побачення, пан Роман.
In one hundred meters, turn left.
Дуже непогано приїхало, прям дуже непогано, мені це сподобалось. Мені це було до вподоби. І я забираю сьомий рівень. Сьомий рівень, сьомий рівень, сьомий рівень. Що ж тут у нас буде сьомого рівня? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Давай дивитися. А ем ге Фодор. Not bad. А там у нас Ford Focus поїхав, так?
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали туди. Turnaround так turnaround. Я людина слухняна. Мені кажуть розвернутися, я розвертаюсь. Поїхали.
Recalculating route. In four hundred meters, turn right.
Погнали повз ці пірамідки. Повз джунглі. От джунглі я ненавиджу. Джунглі я дуже не люблю.
Turn around when it is safe to do so.
Їбать, фініш просто хер зна де. Я, я полетів, я на вдачу. Фігачу.
In four hundred meters, turn right.
У кого ж ем ге один? На секундочку. А, фініш там, а я кудись їду туди лівіше. Точніше правіше, а мені треба лівіше.
Так, отут треба заїхати е, в тунельчик оцей.
In four hundred meters, turn sharp left.
Давай, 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 заїжджай, заїжджай в тунель. Фініш тут у нас, слава Богу, слава Богу, я заїхав. Фу, жестяк, жестяк, однако, жестяк. Одначе, однако, так, а хто у нас там залетів такий впевнений, не знаю. А у мене Lamborghini Murcielago, я не боюсь. А може трошки зовсім боюсь?
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In two hundred meters, turn right.
Так, поїхав, тут є дорога. Я вийду на дорогу трошечки. Чому ні? Хто забороняє? Ніхто.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Помчали. Я не знаю, куди мене веде навігатор. Просто ось прям...
In two hundred meters, turn left.
Оце промчав. Оце промчав, оце пощастило. Оце пан Роман просто топово проїхав. А чувак десь застряг. На жаль, він не промчав. Ну, ви бачили просто, на якій швидкості я мчав, як мені просто повезло. сі джей ді джей тридцять один п'ятдесят один, до побачення. Гранд Cherokee Trackhawk. Оце погано. Оце погано.
Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn right.
М-да, максималка нам, нам тут не допоможе, тому що нам треба краще розганятися, краще маневрувати.
Turn right.
А оце у ем ге Метро краще. Я не знаю, так зараз, блядь,
Recalculating route.
поїду. Блядь, я заїхав в місто. Я просто лох, я просто лох зараз, я просрав. Ну, але е, ем ге Метро тут реально краще. ем ге Метро тут реально краще, я навіть сперечатись не буду. Е, в цих пустелях Jeep Grand Cherokee це повне лайно. Друзі, ну а на сьогодні, я думаю, що варто закінчити перше відео на нашому новому каналі. З вами був пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!